Час новин у марафоні. Головне на цю мить від журналістів ictv та ес те бе. Мої вітання. Вранці російські війська вдарили по Дніпровському району Херсона. Поранена жінка, повідомляє ОВА. Потерпілу доправили до лікарні. За минулу добу в області семеро поранених. Під прицільним ворожим вогнем опинилося сімнадцять населених пунктів Херсонщини. Пошкоджені сім багатоповерхівок і майже два десятки приватних будинків. Ворог поцілив у будівлю дитсадка, торговельні приміщення та вежу стільникового зв'язку. У Херсоні ворог завдав удару по одному з ринків, ушкоджені будівля бізнес-центру і торговельні павільйони. На щастя, тут ніхто не постраждав. Після цього ворог ракетами вдарив по корабельному району. Ось у цій висотці на горішніх поверхах виникло займання. І люди, які були в той момент вдома, опинилися фактично в пастці. Вогнеборцям, на щастя, вдалося усіх врятувати.
Выскочила, а там на втором все горит. Все это самое, а в хаті сколько дыма, дышать же нема. Вони те саме, лестницей снаружи, пожарники сняли.
Там жінку забрала скора. Там осколок прямо в голову.
А, у, у нас нету, у нас только попадание идет э, крыша, э, чердак и квартира. Я не знаю, дошло до двух квартир или до одной.
На світанку росіяни скинули авіабомбу на селище Борова Ізюмського району Харківщини. Пошкоджені приміщення кафе, автомийка і три приватні будинки. Інформація про постраждалих не надходила. Напередодні ж путінські армійці також обстріляли селище Білий Колодязь. Згоріли два житлові будинки. А в селі Волохівка Чугуївського району внаслідок скиду з ворожого дрона пошкоджене приватне домоволодіння. Люди, на щастя, не постраждали. Станом на ранок на Донеччині одна людина загинула і ще семеро поранені. Четверо з них у Покровську. Це двоє чоловіків і дві жінки. У них скалкові ураження. Медики надали усім необхідну допомогу. За попередніми даними, ворог завдав по місту удару трьома авіаційними ракетами. Ушкоджено двадцять п'ять будинків і газопровід. Під вогнем були також Мар'їнська, Лиманська, Іллінівська, Торецька та Часовоярська громади. Потрощило більше двох десятків будівель. Це і приватні садиби, і інфраструктурні об'єкти. Загалом за добу росіяни двадцять разів обстріляли населені пункти області. А в Мирнограді, це теж Донеччина, рятувальники дістали з-під завалів кота, який врятував свою господиню. Унаслідок обстрілу у місті завалилася багатоповерхівка. Під руїнами пухнастий просидів майже добу. ДСНСники дістали його, на щастя, живим і неушкодженим та віддали власниці. Жінка розповіла, що вижила завдяки улюбленцеві. За кілька хвилин до обстрілу він почав голосно нявкати і кликати її в іншу кімнату, якраз у ту, яка вціліла.
Вишкіл під час війни має бути максимально суворим, бо війна не пробачає помилок. У цьому на власному бойовому досвіді пересвідчились інструктори п'ятнадцятої бригади Нацгвардії «Кара-Даг», що нині на Запоріжжі навчають мистецтво війни майбутніх штурмовиків. Для них досвідчені бійці влаштовують тренування, які на перший погляд складно відрізнити від справжнього бойовища. На одному з таких побували і наші кореспонденти.
Все, давайте, не бойтесь, сейчас все будет четко.
Це крайня підбадьорююча настанова інструктора перед початком максимально жорсткого вишколу. Нацгвардійці п'ятнадцятої бригади ен ге у «Кара-Даг» опановують сучасне мистецтво штурму, патрони та гранати бойові.
Тримаю! Бойка, пішов, пішов, пішов.
Так я ж прямо.
Ну правильно, давай. Граната!
Вояки викладаються до сьомого поту та зірваних голосових зв'язок. Комунікація у бою, твердять інструктори, надважлива.
Громче! Вони вас не чують! Плюс один! Плюс!
На майбутніх штурмовиків споглядає двадцятип'ятирічний досвідчений інструктор на псевдо Юзя. За його плечима майже рік запеклих боїв на Запоріжжі. Зв'язок, певний, це питання життя.
Ну, ясно, коли втрачаєш своїх побратимів, це одне, а от іменно коли немає зв'язку, то план штурму йде просто в нікуди.
Це максимально жорстке бойове відео Юзі, де він із побратимами штурмує ворожі укріплення. Поруч крики поранених, довкола пекло безжального бойовища із чужинцями.
Парни, помоги! Димон, двести!
На штурм, каже інструктор Юзя, кожен налаштовується по-своєму та вдається не всім.
Я не, не ходжу там, о, завтра штурм. Типу, я коли чув, що завтра штурм, я наоборот радувався. Ну і всі мої пацани в групі так же само. Були такі штурмові групи, що там пацани тірялися, там просто побачив двохсотого, там все одно свій, або це буде русський, все, сів, плаче. Типу, ну да, це ну, ну, працюють психологи перед штурмом, після штурму.
Ще одна скрута цієї війни – газові атаки, які за допомогою дронів влаштовують росіяни на навчаннях за отруюючу речовину «димова шашка».
Рухайтесь, мужики, бігом, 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 бігом!
Щоб хлопців з укриття викурити. Кидає туди пару така граната зі сльозоточивим газом. А потім хлопці на відкриту місцевість вискакують і їх збросами закидують вже гранатами бойовими. Це вже ну, більше року така практика йде, і ми цих привчаємо їх до противогазів.
А так на вишколі п'ятнадцятої бригади Нацгвардії вчать допомагати пораненим побратимам у бойових умовах.
Завдання – навчити людей діяти під час стресу, відпрацьовувати всі навички в стресі, щоб всі навички були до автоматизму.
Після нетривалого перепочинку у зморених тяжкою мілітарною працею нацгвардійців вишкіл в обороні.
На одинадцять часов! Как коробочка с десантом! Громче дублируем!
Після тренування, як годиться, розбір польотів. Командир відділення полтавець на псевдосом певен, відпрацювали непогано та можна й ліпше. Знову дещо бракувало комунікації.
Тому що одні чують, другі не чують, або чують, або не виконуються. Тому треба в першу чергу комунікація і виконувати правильно вказівки командира.
Нині нацгвардійці п'ятнадцятої бригади, що боронять запорізький напрямок, потребують для захисту від ворожих дронів засоби РЕБ. Тож просять небайдужих долучитися до зборів. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна ес те бе», Єдині новини.
сорок дві тисячі осіб в Україні офіційно вважають зниклими безвісти. Дані єдиного реєстру зниклих за особливих обставин озвучили в Міністерстві внутрішніх справ. Реєстр існує рік. Від початку в ньому були відомості про понад п'ятдесят одну тисячу осіб. І це в чотири рази більше, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Дані про сім тисяч зниклих безвісти правоохоронцям уже вдалося встановити. З них більше половини ідентифіковані посмертно, зазначив представник ем ве ес Дмитро Богатюк. Здебільшого це загиблі українські військові, пояснив він. І додав, і ще три тисячі осіб знайдені живими. Їхнє місце перебування встановлене. Більшість із них – колишні військовополонені. дев'яносто відсотків таких справ розслідують правоохоронці. Сьогодні десята річниця знищення над Донбасом малазійського Боїнга, який здійснював рейс ем ейч сімнадцять. Російська ракета, випущена із зе ер ка «Бук», поцілила у мирний пасажирський літак, який прямував із Амстердама до Куала-Лумпур. Загинули усі двісті дев'яносто вісім людей, які перебували на борту. Катастрофу шість років розслідувала об'єднана слідча група, у складі якої були Україна, Малайзія, Бельгія та Австралія. Росія усіляко перешкоджала слідству, не надавала жодних даних, а ще розповсюджувала безліч фейкових версій і звинувачила в трагедії Україну. Та попри всі, попри все, слідство вдалося довести, що жодних несправностей на борту не було. Політ тривав у штатному режимі і в нього влучила ракета російського виробництва «Земля-повітря», яку випустили із «Бука», що належав п'ятдесят третій зенітній бригаді, яка базувалася в Курській області. Установку за день до трагедії привезли до окупованої частини Донбасу, а після цього повернули на російську базу. Більшість загиблих були громадянами Нідерландів та Австралії. В останній вшанували жертв хвилиною мовчання. Пам'ятні заходи відбудуться і поблизу нідерландського аеропорту Схіпгол.
We can but imagine
Ми можемо лише уявити, яку мужність потрібно було проявити, щоб пережити ці десять років. Горе ніколи не покидає нас повністю, але час і любов можуть зменшити його тягар. Люди, яких ви любите, яких забрали від вас, назавжди у наших серцях. Від імені австралійського уряду я знову заявляю про нашу колективну відповідальність встановити правду, справедливість, відповідальність за злочин, вчинений сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року.
Суд у Гаазі визнав винними у цьому злочині трьох осіб – росіянина Ігоря Гіркіна та Сергія Дубинського та громадянина України Сергія Харченка. Їм заочно присудили довічне ув'язнення. Росія злочинців не видала, а після початку повномасштабного вторгнення Гіркіна відправили до СІЗО. Щоправда, не за причетність до загибелі борту ем ейч сімнадцять, а за дискредитацію російської армії. Японія готова передати на підтримку України три мільярди триста мільйонів доларів заморожених російських активів. Як повідомляє японське агентство Кьодо, Токіо хоче вже до кінця року розробити механізм передачі. За даними дипломатичних джерел видання, це понад шість відсотків від загальної суми підтримки у п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто Сполучені Штати та Європейський Союз, які відіграють провідну роль у використанні заморожених активів Росії, внесуть по двадцять мільярдів доларів. Решту розділять Японія, Велика Британія і Канада. А Німеччина надасть Україні десять мільйонів євро на відновлення дитячої лікарні «Охматдит», яку зруйнувала російська ракета. Про це повідомило Федеральне міністерство економічного співробітництва та розвитку. Ці гроші разом з іншими від спонсорів і донорів підуть на відновлювальні роботи та підготовку лікарні до зими. Нагадаю, що днями Литва перерахувала на відновлення Охматдиту мільйон євро, а Швеція готує рішення про надання понад чотиристот сімдесяти тисяч доларів у вигляді термінової гуманітарної допомоги для постраждалих. Мистецтво очима надзвичайників. У Миколаєві рятувальник із початком Великої війни пише для своїх побратимів картини. Це своєрідна арт-терапія для них, особливо після роботи на місцях російських обстрілів. Працівники, працівник Де Ес Ен Ес, аматор, спочатку почав відображати свої емоції просто в альбомі, а потім уже створив велике полотно для своєї частини. Про творчість сталевих людей. Далі в сюжеті.
Після важкої зміни це якраз моя віддушина, як відкриваєш альбом і починаєш малювати.
двадцятишестирічний Сергій завжди з альбомом і олівцями. Він працює в лавах Де Ес Ен Ес уже майже сім років. За плечима надзвичайника численні виїзди на пожежі, а з повномасштабним вторгненням і робота на місцях російських обстрілів. З початком Великої війни свої емоції передає фарбами.
Спочатку я там десь в зошитах малював себе тишком-нишком, потім почав потроху, ну, На листках.
Сергій Аматор показує нам у караульному приміщенні одну зі своїх картин.
Потрохи, по дві, по три, по п'ять годин домальовую.
Це полотно розміром чотири з половиною на два метри.
Це полотно якраз передало емоції з того виїзду.
Сергій писав його три місяці щовечора після чергувань.
Найдетальніше, що в мене тут було, це ось цей ЗІЛ. Я на нього, мабуть, витратив годин двадцять з усієї картини. Хотілося прописати його подетальніше. Вирішив написати це полотно, тому що захотілося лишити після себе в частині якийсь слід.
Сюжет цієї картини – один із виїздів надзвичайника на масштабну пожежу.
Це якраз відео з пожежі в Андріївському лісі. Тоді різко змінився напрямок вітру і нас ледве не накрило вогнем.
А це Сергій написав після ворожого обстрілу. Згадує той виїзд, як з побратимами діставали людей з-під руїн, коли російська ракета поцілила в житловий будинок.
Це чоловік, якого дістали з-під завалів. Він там пробув приблизно добу, але нам вдалося його дістати живим.
Побратими Сергія розповідають, раніше навіть не здогадувалися про його талант. Чоловік пише й портрети, захоплюється графікою. Колеги пишаються ним, бо для них картини Сергія – це своєрідна арт-терапія.
Людина відображає так свій, свій внутрішній стан. Це як невелике розвантаження в нашій роботі. На той картині побачимо чисте відображення реальності нашої професії. Дуже тяжко буває моментами, але перемога буде.
Сергій же мріє про власну виставку, а також хоче в місті створити мурал. Каже, у вільний від служби час малюватиме для своїх побратимів і надалі. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, програма «Вікна С Т Б».
Це не дорисована якась портачня, це ось Ентоні Хопкінс.
Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Наступний випуск новин вже о пів на першу дня. Обов'язково подивіться. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.